Хороша ничка. Получается, и если считать не до центра Парижа, потому что непонятно, как считать центр. Э, Елисейские поля вони находятся сбоку, а сам центральная часть города десять километров в диаметре, окружена окружной дорогой, так вот до ней двенадцать километров отсюда. Вот. А до Эйфелевой башни двадцать примерно. То есть хорошее место. Получается, потому что я буду дальше ехать, там тоже будут города, пригороды, а тут якась така интересная штука, що получается тут захаращене все, тропінка є, по якій я їхав, мені Google проложив дорогу тут. А з цієї сторони воно все застроєне домами, я так поняв, що прямого доступу до цього лісу немає, тут хащі такі. Вони знаходяться за домами, тобто місні люди, може, кудись і ходять тут, але воно таке заросше, що тут, мабуть, не пролазиш ніхто. Отак от. Все отлично. Мы тусуемся тут. Вот. Вот такое. Сьогодні тридцять перше липня, останній день липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені вже написали там, що я не... Е, до речі, я до сих пор не знаю, що таке Мулен Руж. Мулен Руж. Це може бути якась вулиця, на якій знаходяться вот эти магазини модні. Или нет? Да? Ну, не важно. Вот. Название вроде дуже знакоме, а що це таке, я точно не знаю. І е, по поводу Монмартен, я про це думав, но я так поняв, що це якщо я начну в такі місця заїжджати, то я точно буду ночувати десь в центрі. От. Для цього мені треба було робити інакше, тоді шукати ничку десь там, на під'їзді до центру, близько. Трошки подивитися там, щось погуляти, потім заночувати там, потім ще сьогоднішній день половину потратити на Париж, а вже потім їхати в цю сторону десь. Ну, я вирішив, що не треба. В принципі, я все саме інтересне побачив. Я вже казав, що я туди ще приїду. По-любому. Я думаю, не раз. Може, даже буду приїжджати і так, без велика, по-другому. Може, якось ще якісь мандри будуть. Потому що у мене маршрут е, дальнейший іде немножко стороною. Я вирішив, що я не поїду на Брюссель. Хотя в Бельгію, возможно, трошки заїду. Ну, а Нідерланди остаються в стороне. Це все одно тема для отдельного маршрута. Я туди не зможу зараз поїхати. Це буде по, по самій півночі вдоль моря, вдоль морей буде маршрут. А може бути вокруг Скандинавії, потім туди заїду. Тобто це отдельный маршрут. Дальше я їду в Люк... зараз на Люксембург і Німеччина. Оце, оце моє направлення. Отакое.
Отак от. Починаємо збори. Гарна ничка. Особливо в жару дуже хороший захист від сонця. Тут прохладненько всегда буде. Що мені подобається, що у Франції от, е, тільки в перші дні там були якісь комарики, а так взагалі ніякі насікомі не кусають. Ну, є определенні місця, но, но там, де я ночував, ні разу не кусали. Так от. Який огонь? Не було ніякого огня. Що ви думаєте? От. Не було тут ніякого огня. Все. То просто палки лежать. Отже ж, ми вирушаємо. Таке вроді захаращене місце, але по цій тропінці іноді люди ходять. Довольно часто причому. Тут наша стежка йде не возле річки, а чуть в стороні. Бо тут е, ліс цей, полоса ліса широка. Якраз тут, де я був, дуже густі зарослі. Скоро вийдемо на дорогу, тут дуже близько. Вон там моя ничка. Прикольно, що возле моєї нички недалеко отой мостик. Вот. А я думаю, чому мені по- построїли по кругу? А тут просто напрямую дорожка йде під низом, але мост зверху. І щоб на нього заїхати, треба туди круг давати. Ось, а тепер наша дорожка буде по цьому берегу йти. В Європі така фішка часто буває. Тут вулиця одностороння. Але для велосипедів є маленька встречна полоса. Тобто велосипедами можна їхати в обе сторони, а машиною тільки сюди. Короче, п'ятсот метрів проїхав мимо. Короче, цілий кілометр лишній намотав в итоге. Надо було на цей мостик зворачувати сразу. Там от таку штучку зробили, що просто так не проїдеш. Надо акуратно проводити велосипед, ще й педалі ставити. Це канал судоходний. Недаром тут такі є мостики аркою так. Спеціально, щоб пропливали судна під низом. Дивіться, яка птичка інтересна сидить. Так заумерла. <laughs> Можна подумати, що якийсь пеньок. Гляньте, яке велосипедне шосе. Сюди машини не їздять, то там перекрито. Отак от. <laughs> Велосипедно-пішохідне шосе. Едем прямо до Макдональдса. Тут, получается, надо проехать над автобаном. Я щось думав, що под. А там внизу є ще велодорожка, вона йде через хащі вдоль автобана того. Класно тут. А, а з той сторони в Париж невозможно так доїхати. А тут така красота. Прикол, велосипедна парковка. Бачите, як виглядає? От ніколи ж в житті не догадаєшся. І вона взагалі ніяк не підписана. Я їздив кругами, шукав, шукав. Потім случайно замітив. <laughs> Отже ж, дальше від Макдональдса я проложив маршрут до ближайшого источника води по пути. Зараз ми до нього їдемо.
Велодорожек пока що немає, но обычные дороги, по которым ездят велосипедисты. Тут классно. Тоже по берегу річки. От водичка наша. Ха. А тут якийсь парк з фігурами інтересними. Кам'яними. Це ж надо. Пішохідно-велосипедний мостик. Я думаю, що десь тут можна присісти і відобідати. Прикольно. Оця фігурка <laughs> плиткой внутри выложена. Значить, це современная очень, не старая. Дуже, але прикольне вони вообще, прикольне таке. У цьому банк, е, <laughs> парку теж можна заночувати. Тут ось некоторі фігурки прямо в хащах сховані. Але тут багато замініровано, так що дивитися треба акуратно. Дуже цікаві фігурки. <laughs> Е, Вони наче імітують щось індіанське. Ну, це современне, потому що в некоторых даже арматуру видно. Воно з бетону зроблено, наверное, в основному. О, хоча виглядає, наче кам'яне. Може, спеціально так зробили. Под старовину. Короче, обозначено сад, сад скульптур де ла Дюї називається. Э, и, э, вполне возможно, що це вообще даже полная копія якихось майя чи ще щось. Но прикол в тому, що е, шукаю в інтернеті <laughs> інформації, нічого немає. Спеціально хотів подивитися, що це, хто це. Ну, нічого немає. Вообще Google нічого не знаходить. Отакий прикол. Продається ресторанчик. Прикольно, що вони зробили так. У них невелике поміщення внутри, а напротив терраска. Крытая полностью стеклом. О, а тут мэрия їхня, кстати. А тут а, церквень. Ну, простенько, в общем таки. Ах. Е, так от ми знаходимося на вершині гори. Ох, задерся сюди. Там трошки даже пішки йшов, бо це капець. І отуди далі їдемо кудись так, направлення наше. Отут гарний лісок я бачу, стопудов ночувальний. На знакі був тупик, я думаю, що за фігня така? А воно і правда вон куди. У-у-у, отаке. Пішки треба спуститися. В общем, забіг у Карфур, це отсек скидок. Я передивився внимательно всі товари. Всі ті ж самі продукти можна купити других производителей без всяких скидок, і буде дешевле. А эти двадцать пять процентов їхніх — це повна хрень. Спеціально захотів подивитися, почем шаблі. Тут якісь шаблі є п'ятнадцять шістдесят п'ять і дванадцять п'ятдесят. Ну, я ще поизучаю в других магазинах.
І потім, може бути, і куплю. Гляньте, ось мотоцикл стоїть. Давно стоїть, його вже частково розібрали. Короче, в Лідлі знайшов груєр цей. Але щось написано, що він французький, а я в інтернеті прочитав, що він должен бути швейцарський. п'ятнадцять з половиною євро за кілограм. Знаєте, цей прикол? Специально подскользнуться и потом требовать компенсаций всяких. В общем, я купив цей грюєр, который мені рекомендували. Грюєр, грюєр. Сьогодні нарешті купив цю курку. Бачите, чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Будемо куштувати перший раз. Ну, а чорізо я взяв про запас. Потому що сладкие редко бувають. А острые я не очень люблю. І колу взяв. У мене ж бутилка накрилась одна. <laughs> Так мені треба на заміну. До речі, ця кола стоїть п'ятдесят дев'ять центів. Макдональдс. Пахне так щось приємно. М. Тут парковка, і возле парковки дивись, що зробила. М? U S B. Интересно проверить, яка мощность. Мгм. Прикольний домик. Скульптури ще й покрашені разноцветно. І домик так красиво сделанный. І контрастно виділено все цветами. Опять трошки проїхався по швидкісній трасі. Но недовго, полтора кілометра. Ну такий капець вообще. Всі такі, блін, летять, кудись спішать. Це тільки що прикол. Я прогавив місце, де мені показали источник. Прийшлось кілометр вертатися назад, да ще й вниз, а потім знов на гору, а там оказалось кладбище, і воно закрите. Все, следующий через п'ятнадцять кілометрів. Ну, може, буде і раніше щось. А тепер прикол, ми зараз опять пересічемося з цією самою трасою, я її буду переїжджати. Е... Прикол в тому, що коли екран виключений, G P S, мабуть, не працює, тому що коли включаєш, він сразу показує те місце, де ти був раніше, останній раз, коли включав. А це значить, що його виключати не треба. Бо коли екран виключений, він не працює. Він... І він не розряджає батарею взагалі ніяк. Гарні ландшафти і з ничками. Але мені треба доїхати до источника. Отак називалось село. В общем, проїхав ще одне село. Я... Він мені, короче, показав маршрут зигзагами. Я решил выбрать, короче, оставить грунтовые дороги і рельєф. І получается, він мені проложив через цей ліс якраз полтора кілометра туди. Є родник. І я думаю, що я в цьому лісі і заночую якраз саме время. І вишка рядом, бачите, як прикольно.
Вот, построїв мені <laughs> Осман таку дорожку. По лісу були говнища, а тут така дорога, що по ній майже не їздять. Отаке. Ще метрів п'ятсот треба чухати. Пішки йду. Прикол, да? Написали, що вода не питна. А у мене що, є вибір? От. Тут бачите щось, скрепа стоїть. Дальше там в усі сторони. На лісі написано, що там приватна територія, все таке. Так що будемо дивитися, куди краще никатись. Що там були ворота, на яких написано "прохід заборонено", але вони були відкриті. Тут закриті, але якась дирка є. Я кудись буду перелазити зараз. Через дирку, мабуть, не пролізу, буду бочком перекидати. Коротше, нам треба оцей населений пункт проїхати, і вже за ним буде дуже класний ліс великий. Коротше, в шість часов почався дощ.